ONU термінал Picotel PU-X613. Огляд і характеристики. Цей абонентський термінал призначений для роботи в EPON та GPON мережах. Виконаний в білому корпусі, який можна закріпити на стіну або поставити на стіл. Має дві антени, які роздають WiFi в діапазоні 2,4 ГГц зі швидкістю до 300 Мб за секунду. На задній панелі розташовані роз'єм живлення, гігабітний lan порт та оптичний порт SC UPC для підключення до мережі PON. До речі, ця модель автоматично обирає правильний режим роботи залежно від типу мережі PON, до якої її підключено. Підтримує стандарт EPON 802.3ah і GPON G.984.2 та повністю сумісний з концентраторами брендів C-DATA, BDCОМ, Huawei та ZTE. Передня панель оснащена LED-індикаторами для контролю за станом мережі та режимом роботи. В комплекті з ONU-терміналом поставляється блок живлення та інструкція.